Дуже напружена боротьба була в цій партії. Майкл великий молодець. Я ще тут вже сидів, напівзасинав. Молодець Майкл. Якимсь дивом я просто виграв. Давайте перевіримо ще знання Майкла. Тут він багато знав ідей, але з порядком ходів, як і вчора, трішечки наплутав. Знову зіграємо цей неймовірно поганий дебют. Пішак еф шість забирає поле в коня. О, конь, ферзя обмежує, послаблює діагональ а два, жэ вісім і аш п'ять і вісім. Але перевіримо, чи не попадеться в пастку ферзь аш п'ять Майкл. Це типовий хід, якби ферзь був на де вісім, то ферзь аш п'ять було б найкращим. Після жэ шість, кінь жэ шість білі б вигравали. Але тепер ферзь аш п'ять програє. Бо після жэ шість, кінь жэ шість було б ферзь е чотири шах і білі залишалися без фігури. Так, де п'ять. Більш тут бачимо, що якісь проблеми ми все ж таки створюємо супернику. Тим більше Майкл зря допустив пішака на е чотири, і тепер в мене є якесь перелаштування. Я бачу ферзь е п'ять, слон де шість, один. Якщо він відійде конем на бе три взагалі, а я не знаю навіть, куди відходити. Но на бе три він не вдало, він не грає. Тобто в білих буде дефіцит з фігурами на королівському фланці. У чорних, я думаю, вже тепер порядок. Давайте. Слон де шість відразу. Під рокіровку, знаєте. Навіть Магнус іноді такі речі зіває, забиваючи примовом рокіровку. Звичайно, білим потрібно грати де чотири. А я, мабуть, зіграю ферзь еф п'ять на де чотири. Слон де шість це, можливо, не найкраще, можливо, кінь це шість краще, але вже пішов. Так, ну можна ходити слон аш три, але там все рівно буде слон же чотири, не хочу. Кінь це шість. же три Майкл все ж таки хоче дуже зробити рокіровку, хоча це небезпечно, ми там чекаємо короля. Кінь це три. Що з цією конячкою? Ну давайте, по-перше, обмежимо кінь бе п'ять, бо мені здається, що це єдина активна можливість суперника. Знову зверніть на увагу, що Майкл нераціонально віддає час і потім вже нічого може не, е, не допомогти. Так, ну вибиваємо і граємо слон еф п'ять. Ось такий слабкий пішак. Невже хоче кінь е чотири піти? Навряд чи це дуже добре. Але слон аш три, слон же чотири мене не дуже влаштовує. Що з цим конем? Слон еф чотири, можливо, хоче піти Майкл. Можливо, це ідея. Можливо, це ідея. Так, а що будемо робити ми? Ферзь все ж таки стоїть тепер невдало. Це треба відмітити. Я не бачу для нього. Ну, який слон же чотири, я кажу? Які ідеї слон же чотири? Я не відчуваю цього рентгену. Я втомився, друзі. Я не, не почав ще грати, а вже втомився. Давайте так.
Ну, слабкість на D шість. Буде, на D три буде в білих. Отак виглядає втома, друзі. Людина починає вже пливсти. Я за себе, за себе. <laughs> А чому я втомився, я не знаю. Може, можливо, втратив мотивацію. Можливо, мені стало нецікаво. Це дуже-дуже небезпечна така дія. Ага, загроза, знаєте, яка, друзі? Слон це шість, ферзь це шість, ферзь аш п'ять і ферзь б'є аш три. Давайте попадемось в цю пастку, тому що там на аш один буде висіти. Пастку нібито поставив Майкл, слон це шість, можливо. Потім ферзь аш п'ять і ферзь аш три, але там є маленький нюанс. Буде підвисати тура. В принципі, в білих дуже важка позиція. Так, дали шах, зробили три нулі, пішак на д три слабкий, фігури не грають, я думаю, ця позиція близька до безнадійної. На три нулі піду ферзь а чотири, ну так. Ось у попередній партії Майкла так не вистачало двох фігур, але він намагався грати активно, і це створювало мені проблеми. Тут стратегія, і знаєте, в стратегічних позиціях навряд чи вам світить перемога над набагато сильнішим шахістом. Тут і слабкість, і кінь жі шість, кінь ді п'ять. У білих немає контргри, ну єдине, куди дивляться їх фігури, слон, кінь, можливо, стрибане на це п'ять, або цей на а п'ять, або це п'ять, <clears throat> і буде висіти на бе сім, але це така мрія не дуже реальна. Так, чи є сенс ходити кінь ді три, не знаю. В принципі, ну добре, з'їм. Давайте на а два з'їм. Чомусь мені здається, той пішак так робить позицію білих ще більш несимпатичною. Тут я зможу бе шість просто піти. І нічого не буде. Зараз або відразу. Ну, бе шість виглядає дуже непогано, обмежити цих коней. Може а п'ять підкріпити цього красення. Ну, так, ідей в білих вже немає. бе шість просто пішов. Все закінчилося. З сильними шахістами потрібно грати поактивніше. Так, можна ще від'їсти цього, але якщо поб'ю турою, то теоретично буде там кінь ді шість шах. А, так, якщо поб'ю конем, не знаю, що він задумав. Ну, поб'ю конем. Так. Що він на кінь ді п'ять? Тура ді два це, в принципі, не загроза. Тому кінь жі шість. Тура ді два, можна відійти кінь ді п'ять. Це якби в нього був слон бе сім, він якість би виграв. Там тура ді два, кінь ді п'ять, коня б тут не було, слон бе сім, король бе сім і забрав двічі на ді вісім. Ось такі а, бесіди потрібно проводити з собою, друзі, граючи, ну, граючи або аналізуючи, тобто ви повинні а, думати, які об'єкти, які фігури або пішаки теоретично можуть стати в В Ф О. І тоді кількість ваших зівків суттєво зменшиться. Ну, прибрали. Ідеальна пішакова структура. еф чотири можна кінь джі чотири змусити його, бо кінь еф два не буде, це важливо. І можна змусити його віддати мені одного слонюрика. Там ще слон еф п'ять був хід, я, друзі, забув просто за нього. Автоматично, що хочу, дати кілька шахів. Ну, з'їв. Пішаки в ендшпілі вже починають мати значення. Це в мітельшпілі. Можна їми жертвувати, як і стаббендери фігурами, роздавати їх. Але в ендшпілі все ж таки вони мають значення. Слон де сім обмежимо цього коника. Але в мене кінь начебто застряг, тепер вже ні. Так, що там в нас? Оцей кінь не грає. Можна тим виходити, але я хочу цього не граючого долучити до гри. Він взагалі на жі шість через пішака жі три не приймає участі. Тому я хочу піти кінь еф п'ять, зробити підмінювальні операції. І темпуємо. Темпуємо, підмінюємось, спрощуємо. Тут, коли вже у вас виграно, не потрібно, не потрібно думати про якісь складні дії, потрібно вигравати вже доволі просто, не даючи контргри супернику. Друзі, ну що, заплутався в дебюті трішечки Майкл після незнайомого йому ходу де п'ять. Ну, звичайно, де три виглядало набагато краще, тому що коли чорний ферзь опиниться на е чотири, то після слон е два, рокіровка тура е один в білих є вже примітивна, але дуже ефективна ідея. А так, пішак на е чотири, бачите, він відігнав коня білих з найкращої позиції і створив білим неприємності. І чорні так розкрутилися. І у цілому невірна філософія. Маневрувати з більш досвідченим гравцем, це добре, тут я базікаю, так, не, не, не зібраний, не дуже думаю. Але, в принципі, маневрувати з більш досвідченим гравцем – це так собі тактика. Пам'ятайте про це і долучайтеся до нашої школи шахи в чому перемагати, якщо ви хочете грати сильніше. Ми навчаємо і дітей, і дорослих.